Добрий день, мене звати Подубинська Оксана Віталіївна, я лікар-акушер-гінеколог клініки ЮНОНА+ міста Буча. Сьогодні хотіла розповісти нам вам про пренатальний скринінг першого та другого триместра. Пренатальний скринінг, він називається пренатальний, бо робиться до народження дитини. Сьогодні поговоримо про пренатальний скринінг першого триместру. Він називається ще подвійний тест. Складається він із двох частин: це ультразвукове дослідження анатомії плоду і аналіз крові матері на гормональні показники. Хочу звернути ще вашу увагу на правильність здачі аналізу крові. Робиться спочатку У З Д, дослідження анатомії плоду, потім набирається кров матері. Між ними не має пройти більше доби, для того, щоб програма правильно розрахувала ризики. В нашій клініці ЮНОНА+ Плюс розрахунки проводяться за системою Пріска та за системою Астрая. Ще хотіла додати оптимальні строки для проведення пренатального скринінгу. Оптимальним вважається строк вагітності одинадцять тижнів до тринадцяти тижнів, але для найкращої візуалізації органів та систем оптимальним вважається дванадцять тижнів вагітності. Чутливість даних тестів складає дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, та на рахунок хибнопозитивних результатів вони складають від двох до п'яти відсотків. При отриманні високих ризиків, за даними дослідження, обов'язково скеровуємо жінку на консультацію до генетика та на додаткові дослідження. На даний час скринінг першого триместру вважається золотим стандартом ведення вагітності і допомагає виявляти хромосомні аномалії та вади розвитку на більш ранньому періоді. Він із всіх двох скринінгів являється самим найважливішим. Отже, запрошуємо вас на скринінги до нашої клініки ЮНОНА+ Плюс міста Буча.